Усім привіт! Сьогодні 12 січня, 25 рік, Вінниччина. Нарешті дочекався погоди, яка дозволила мені попрацювати у саду. Цю роботу я планував розпочати ще до Нового року, але не було підходящої погоди, як не дощі, то болото, то ще щось. А сьогодні була гарна погода протягом усього дня. І я трошки почав заготовляти живці для весняного щеплення. Щось для себе, щось друзі попросили. Якась кількість буде на реалізацію. Тому кому цікаво, звертайтеся. Я номер свій телефону залишу в описі під відео або виведу на екран. Пишіть у Viber. Я скажу, дам список сортів, які у мене є. І кому що цікаво, зможете з нього вибрати. Це будуть тільки кісточкові культури, абрикоси, сливи, диплоїдні сливи, плуоти, кілька штук маю. І це будуть персики та нектарини. Персиків, нектаринів трошки є сортів, тому щось можна буде вибрати кому потрібно.
Ось так вони виглядають. Тут сьогодні я різав диплоїдні сливи в основному, ну і абрикоси. Ось так вони зв'язуються в такі сніпки, позначаються сорти, щоб потім не було ніякої путаниці, і відправляються на зберігання. Можу відправити в найближчий час, можу ближче до весни, як кому буде зручно. Ціну скажу вже коли будемо зв'язуватися. Ось так вони виглядають. Довжину приблизно можете бачити. Це буде 60-70, навіть 80 см. Живці персика та нектарина будуть 50-60 см, десь приблизно такої довжини. Вони не виростають такої довжини, як сливи чи абрикоси. Я думаю, про це всі знають. Тому зразу попереджаю. Ну, ще раз повторюсь, кому треба живці для весняного щеплення, звертайтесь, замовляйте, будемо домовлятись. Все, всім дякую за увагу.